П'ять приватних будинків по вулиці Механізаторській, що у районі газопроводу, залишились в таку спеку без водопостачання. Люди розповідають, прорвало централізовану трубу, що простягається під автодорогою. Працівники водоканалу на прохання місцевих мешканців приїхати постійно відповідали, що зайняті.
От такої йде труба. Отакої йде труба, це тут п'ять домів. Вчора цілий день ніхто з водоканалу не приїхав. Сьогодні вже позвонив на горисполком. З горисполкома позвонили главному на Ж К О, Ж К О позвонили на водоканал, півтретьої дня приїхала машина. Приїхало три простих роботяги на бочки з водою. І кажуть, це ваша частна труба. Тобто вона, вони кажуть, на карті вона є, але вона в нас не на балансі. А гроші платяться, то на балансі є.
Если вот что-то пристроить, допустим, к дому надо, все со всеми согласовывается, без чужого, раз- без разрешения исполкома, там, со- соответствующих служб нельзя ничего построить. Так само, когда дома строились в пятидесятых, шестидесятых годах проекты все, пятьдесят девятый, шестьдесят пятый год. Про- прокладывалось все, тогда было централизовано. Получается, пятьдесят-шестьдесят лет труба идет по дороге, это не частная. Вот ка- у каждого свои отводы идут. За сколько, пятьдесят-шестьдесят лет платили люди деньги, куда эти деньги шли? Получается, за воду деньги платятся, а за содержание должны мы платить. Пусть тогда возвращают как-то эти деньги нам. И все, и сделает улица с- себе частный, свою, во- свою воду.
Господар одного з будинків, що залишився без води, вирішив сам відремонтувати трубу, оскільки набридло постійно їздити до колодязя, каже чоловік.
Я відрізав, так як вони не захотіли їхати. Я її відрізав ночі, поки не було води, там перекрив, бо там той кран ще погано, а ночі виключають, воду немає. Перекрив, варився, поставив крана, думаю, ху, слава Богу, зробив. Рано просипаюся, дивлюся со стінки, де далі земля. Дивлюся, стучиться, вона далі гнила. Десь знайшла собі ручійок і біжить вода. І треба її далі рити.
Поки що п'ять будинків так і лишилися без водопостачання. Звісно, що у вихідні їм ніхто не відремонтує трубу, говорять люди. Сподіваються, що з понеділка працівники водоканалу все-таки зроблять для них таке диво.